Впродовж звітного періоду відділ з питань міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Мукачівської міської ради продовжував працювати над розвитком партнерств, залученням міжнародної допомоги та інтеграцією громади в європейські ініціативи. Мукачівська міська територіальна громада продовжує реалізацію проєктів Міжнародної організації з міграції, відновлення та підтримки громад за підтримки уряду Німеччини. Проведено серію робочих зустрічей, презентовано результати соціологічного дослідження, в якому взяло участь понад тисячу сімсот мешканців громади. Визначено три пріоритетні інфраструктурні об'єкти для подальшої модернізації. У партнерстві з громадською організацією «Безбар'єрне Закарпаття» та платформою «Моє місто» стартував інклюзивний проєкт «Місто на дотик», який передбачає створення тактильних моделей визначених пам'яток Мукачівської громади для людей з порушенням зору. У квітні було взято участь в міжнародному форумі Urbact City Festival дві тисячі двадцять п'ять у Польщі, а в червні Мукачів було відібрано до проєкту Urbact Transfer Network, ставши однією з восьми громад-учасниць разом з представниками зі Словенії, Іспанії, Португалії, Угорщини, Польщі, Греції та Ірландії, що надасть нам нові можливості для співпраці з містами країн Європи. У межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» налагоджено партнерську співпрацю та укладено меморандум між Мукачівською та Сіверською територіальною громадою Донецької області. Співпраця охоплює підтримку внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, дітей, релокацію бізнесу та фінансову допомогу. У звітному періоді завершення формування профілю Мукачівської міської територіальної громади в рамках ініціативи програми ООН за підтримки уряду Німеччини. Документ охоплює ключові соціально-економічні показники і вже доступний на сайті Мукачівської міської ради. Працівники відділу взяли участь в конференціях, форумах та заходах міжнародного рівня, як форум прикордонного співробітництва громад Закарпатської області та Словацької Республіки, третього міжнародного конгресу «Взаємодія», взято участь у серії круглих столів, конференцій та представниками участі ЮНІСЕФ, громадської організації «Посмішка ю ей», ЮНІДО, ЮЛІТ та іншими міжнародними партнерствами. Відділ з питань міжнародного співробітництва та регіонального розвитку формує та висвітлює каталог актуальних грантів, можливостей та висвітлює їх на офіційних ресурсах Мукачівської міської ради. Триває зміцнення міжнародних зв'язків, реалізацію проєктів сталого розвитку Мукачівської громади.